Владі, яка б'є своїх дітей, тій владі, яка не дбає про українську націю, кримські татари теж не мають майбутнього. Ось чому кримські татари тут на площі, ось чому кримські татари за вступ України в Європейський Союз. Саме тому ми тут з вами. Шановні друзі, будьмо разом, і ми переможемо. Будьмо разом на майданах не тільки в Києві, але і в Криму. Майбутнього року виконується 70 років трагічної дати вигнання кримськотатарського народу. Ми знову вийдемо на майдани в Криму. Ми будемо чекати вас на допомогу, оскільки тільки разом переможемо.
Трансляція з різдвяного будиночку.
Слава Україні! Слава кримськотатарському народові! Слава українській нації!
Ми єдині! Ми єдині! Ми єдині! Ми єдині! Шановні друзі, ми казали, що тут знаходяться лідери Центрального комітету і штабу національного порятунку. Слово має Віталій Кличко!
Перш за все, слава Україні! Я хочу подякувати кожному з вас, кожному, хто сьогодні прийшов сюди, хто не сидить вдома. Включіть, будь ласка, звук. Є звук? Я хочу подякувати кожному з вас за вашу громадянську позицію, за те, що ви не сидите вдома, за те, що ви приїхали до Києва, ті, хто не живе тут, за тисячі кілометрів, ті, хто прийшов сьогодні, кияни, для того, щоб висловити свою позицію, за те, що ми хочемо жити в нормальній країні, без корупції, в нормальній країні, де міліція охороняє своїх людей, а не б'є і не знищує їх. Ми хочемо жити в країні, де кожен може мати нормальну роботу, нормальну стипендію, нормальні соціальні стандарти, нормальну пенсію. Ми хочемо жити і впевнено дивитись завтрашній день. І від кожного з нас, не від мене, від кожного з нас Залежить наше майбутнє. Ми впевнені в тому, що сьогодні, зібравшись, тут сотні тисяч людей, які не згодні з тими правилами, які пропонує нам сьогоднішня влада. І ми впевнені в тому, що ми зможемо, якщо влада не хоче нам давати цих правил, ми змінимо владу. Я хочу звернутися до кожного з вас. Сьогодні дуже важливий момент. Влада боїться. Тут стояла міліція, стояв Беркут. Коли ми зібрались всі разом, вони побігли. Я звертаюсь до працівників внутрішніх справ, до міліції, до кожного. Будь ласка, не працюйте проти людей. Тут стоять ваші друзі, знайомі, може родичі. Будь ласка, не виконуйте поганих приказів, тих злочинних приказів, не охороняйте цю банду. Я впевнений в тому, що тут багато знаходиться людей, які давали присягу, були в армії, хто зараз в армії, хто був в армії, присягу дають один раз і на все життя. Служити свому народу, служити батьківщині. І я звертаюсь до кожного з вас. Я звертаюсь до кожного з вас. Ви повинні відстоювати інтереси кожного держави. Ми розуміємо, сьогодні зібравшись всі разом, ми зможемо і зробимо все, щоб сьогодні ці люди, які знаходяться на Банковій, ці люди, які знаходяться в Кабінеті міністрів, ми розуміємо, що вони не виконують волю людей. Вони набивають кишені і використовують все для того, щоб в країні нічого не змінилось. Нам обіцяли, що ми зробимо реформи, що ми станемо європейською державою. У нас вкрали надію.